Колишній мій там замовник, робили для нього сімейні свята по всій Європі. Це компанія заснована українськими бізнесменами, які ще там 30 років виїхали з України, але не втрачають зв'язок зі своєю батьківщиною. Вони багато там корисного чого робили. І зараз вони виготовляють, ну, критично необхідне обладнання для України. Не буду там називати специфікацію, але багаторазового використання. Тобто цей предмет, який коштує в них, ну, трошки дорожче, ніж те, що одноразове, вони виготовляють із їхніми відповідними там сертифікатами міжнародними, можна використовувати це 5-6 разів, а не один раз. Так от, вони приїхали і кажуть, в нас це беруть в нас, але беруть в дуже маленькій кількості сьогодні українські збройні сили. Ну, то ми готові покрити всі потреби. І таким чином зекономили б, ну, величезні державні кошти, тому що там закуповуються на десятки, якщо не сотні мільйонів гривень ці предмети.